Доброго дня, 27 вересня. Десь в 15-му році восени я посадив дерево такого сорту груші, як Миколи Крюгера. Дуже крупні, смачні осінні груші. Ось, але вони довго не лежать, перестигають і такі робляться кашообразні, несмачні. Тому я вирішив перещепити. І тут фактично в мене вже сортів 15. І деякі гілочки все-таки залишилися від цієї груші. І вона деколи дає мені урожай. Крупні груші, але цей рік не зовсім крупні. Три груші, от одна з них. І що мене здивувало, ну, зазвичай вже після 20 вересня вона вже осипається і вона вже така, вже, ну, достигає з червоним таким бочком. І вже потрібно було зривати, бо вона вся долі, якщо після 20-го не зняти. Але цей рік уже кінець вересня, вона ще зелена, така ще дубова. Ось, і от цей рік вона дуже цікава. Отака вона картопляного такого приплюснутого вигляду. І, ну, ось, як показує один і той сорт, в різні роки по-різному. Ось цей рік вона ще лежить, ще міцно висіла на дереві. Я зірвав, тут уже потроху зриваю. От, ксен от ноябрьсько. І от кілька плодів. От в мене, а це не вона, тут ноябрьська така плямиста. Ось теж така вона ще зеленкувата, ну, дуже цікаво. Дуже цікаво, вона цей рік себе проявила. Ну, побачимо, як вона буде довго лежати цього року.